Перед вами стоїть напружене і цікаве навчання, яке стане фундаментом вашої кар'єри і подальшої служби. Кожен день, кожну годину максимально використовуйте для навчання та оволодіння зброєю і технікою.
Академія багата традиціями, багата прикладами мужності, подвигів. І ви маєте продовжувати ці традиції.
Вступивши до Національної академії сухопутних військ, ви вибороли право та честь навчатися одному з найкращих військових вузів нашої держави. Водночас на ваші плечі лягла надзвичайно велика відповідальність. Відповідальність відповідати тим високим стандартам, які встановили ваші попередники.
Я впевнений, що серед вас уже є герої і ще будуть майбутні герої. Ви вибрали сьогодні нелегкий, але правильний шлях заради нашої України.
Я би дуже хотів, щоб за вашого керування в Збройних силах ми мали настільки потужну армію, щоб жоден ворог в світі не насмілився нападати на Україну.
Хочу привітати вас з Днем знань, також викладацький склад академії. Нехай Господь усіх нас благословляє, щоб цей рік навчальний ми гідно провели і кожен день сприйняли як великий Божий дар.